Людей? Чи є постраждалі?
Так, колеги, колеги, вітаю. Дійсно, вночі в Одесі та на Одещині пролунали вибухи. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, російська армія атакувала Одеську область ударними безпілотниками. І хочу сказати про те, що у нас, на щастя, також за словами Олега Кіпера, немає ні поранених, ні загиблих, на щастя, але натомість є пошкодження. Незважаючи на роботу сил протиповітряної оборони, наші захисники збили дванадцять російських безпілотників, повідомили в повітряному командуванні «Південь», але є і пошкодження, є і влучання та пошкодження від уламків безпілотників, і на місці зайнялися пожежі, пошкоджені декілька приватних підприємств та вісім автівок, повідомили в Одеській обласній прокуратурі. І зараз на місці також працюють люди, вони прибирають і уламки, ви можете побачити. І давайте послухаємо коментарі і охоронця, який був вночі на одному з підприємств, на одному з зерносховищ, там агропідприємство. Він розкаже детальніше, і також коментар представника прес-служби Де Ес Ен Ес Одещини.
Внаслідок влучання спалахнула пожежа у складському приміщенні, яку вогнеборці спільно з добровольцями та пожежним підрозділом Національної гвардії України оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, на щастя, постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес залучалися десять одиниць техніки та тридцять чотири вогнеборці. Від Асоціації добровільних пожежних та пожежного підрозділу Національної гвардії України десять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Резко і все стрельнуло. І нам зробило кондиціонер везде. Работает без кондиционера, ни вікон, ни дверей. Ну, все живы. Единственное, що е, животные трошки пострадали. Стрес у них. Ми котика під мишку взяли і на вулицю, і не вспіли. Нас засипало стекло, стеклами.
Також хочу сказати, що далі триває ліквідація наслідків нічних ударів, і на місці працюють всі відповідні служби, правоохоронці, рятувальники загасили всі пожежі ще вночі. І Одеська обласна прокуратура, правоохоронці фіксують наслідки воєнних злочинів на Одещині та в Одесі.